Добрий день, шановні колежанки! Сьогодні для організації дитячого театру потрібні ляльки різних систем, що формують у дітей певні вміння та навички, що стимулюють дитячу творчість. Багато ляльок прості в своєму виготовленні. Я пропоную вам сьогодні зробити ляльки на прищіпках. Театр на прищіпках допомагає дітям освоїти прийоми ляльководіння. Я пропоную вам майстер-клас по виготовленню театру на прищіпках. Спочатку ми ксеримо картинки, добираємо їх в інтернеті або беремо з розфарбовок. Потім розфарбовуємо або даємо старшим дітям розфарбувати. Слідуючий етап – ми вирізуємо їх. Ось ми вирізали картинку і починаємо розрізати ротик. Подивіться, ми розрізаємо повністю усю голову. Ось так. Поклали. Взяли прищіпку і подивилися, як вона буде відкриватися, чи в ту сторону. Намазуємо її клеєм. І клеїмо частини. І ось таке поросятко у нас вийшло. Такі ляльки можна використовувати в усіх видах нашої діяльності. Ось такий театр на прищіпках ми використовуємо в своїй роботі. Гавчик, гавчик, де блукав? Дома чом не ночував? Я комору вартував, жучці гавкать помагав. Гав, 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 гав. Поросятко спохватилось: ой, давно же я не милось, я ж чистеньким бути мушу, та й залізуть у калюжу.